Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик, де нам з тобою, Санючок, прийдеться, не вгадаєш, проходити обі на КамАЗах.
Обалдеть, пацан, на КамАЗах.
<laughs> На КамАЗах. Ось є така тут штука, Патра шість ікс шість.
Е, Да.
В нього, в нього дві зірочки, всього-то на всього, дві зірочки.
Так у них у всіх по дві зірочки. А ні, ось ще є Тес, Тесла, Тесла Кібертрак з чотирма.
Да? А, ну, конечно, кібертрак. Не, ми такі, ми, типу, люди простішечки трошки, поняв?
Да. Тут, кстати, нема ні одного з е, п'ятьма зірками, щоб ти понімав.
Да?
Угу.
Обалдеть. Коротше, ну, це, напевно, навіть і прикольно, тому що немає прям лютої імби якоїсь.
Ну да. Ну, навірно, за донат знайдеться.
Диви, пацан стоїть, заряджається, поняв? <laughs>
А може нам заправитися надо? Бо в мене одна поділка, пожди.
Да, я теж думаю, але... Як? Як?
Ну, щас на заправку.
Є в тебе якась кнопка там?
Нема. Може, це не пацан заряджається, має це просто стоїть Тесла?
Думаєш?
Да. Ну, поїхали, подивимося.
Ну. Ну да, кнопок ніяких нема.
Розігнав до максималки, і в мене аж труситись машина почала. Це десь кілометрів тридцять я їхав, да.
Да?
Ой, тут тунель, пацан.
<laughs> Пацан, це жорстко. Якщо на тридцяти кілометрах цю машину трусить, представляєш, що буде там десь по горбам якимось?
Та я ось, що мені представляти, я вже бачу.
Ну от, ну цікаво, що з цього вийде насправді.
Ну, вона, чувак, дуже похожа від розробників, які ми проходили на мотоциклах. Бо тут теж ґрунт якийсь похожий.
Да, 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 да. І тут, що не менш важливо, поняв, тут, е, типу, ну, є западляночки, це тако тобі спойлерок, то що, ну, надо...
А, ти откуда знаєш?
Надо буде акуратним. Ну, я так, чисто трошечки був разочок затестив, поняв, то тут, ну, машину буде кидати.
Угу.
Буде кидати, буде прискорювати десь там, де, ну, непонятно де. І непонятно, чого вообще прискорюється.
Так, пацан, ну саме плюс, що ми не таранимося, так що це вже добре.
Ну, в цілому, да. Друг друга не спихнем, якщо що.
Напевно, <laughs> да, напевно, це зроблено для того, щоб там в тунелі пацан не поставив машину <laughs> перпендикулярно.
<laughs> Може бути.
Так, о, ми проїхали, чую.
Ми проїхали. І keep clear, диви, тут є якісь типу чистілки чи що?
А що тут? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Чекпоінт.
А ну.
Нам треба вийти якось з машини. Да, ось до. Стати, типу, сюди, походу. О, мені дали бейджика і все.
Да, да.
Є двісті п'ятдесят баксів. А що там по цінам вообще в цілому?
дві п'ятсот, пацан.
три п'ятсот, двадцять тисяч, сорок тисяч, сім.
Ну да, да.
Ого. Ладно.
Поїхав я.
Так ти не туди поїхав. Ти куди поїхав? А, ні, ладно, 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 ладно.
В смислі?
Туди, туди. Я просто подумав, нам направо. Поняв?
А, ні, нам, походу, ну туди вище, бо я бачу вже піщані гори там теж.
Да. А, в натурі, там прям, там прям свої приколи будуть.
Там справа багато, да. <laughs> Так, ну Віна, як я... А, ми щас у Форесті, поняв? Там далі Арктик, е, ке, е, потім печера, Desert, City, річки, Wildfire. Коротше, там ще багато зон, поняв? Там їх з десяток десь.
А де це ти прочитав?
А таб нажми.
А.
О, пацан, перша подлянка,
Ага. О.
яку я проходжу.
Там хтось з управлінням не спорався, не впорався, поняв?
Упав, да? <laughs> Ну він.
Я ні. Ну він да. <laughs> От він да.
Ну, бо він Нубченко. Пацан, тут ще один чекпоінт.
Ну. Ну це, кстати, хорошо, що є чекпоінти, і вони не так далеко один від одного.
Да, слава богу. О, п'ятсот баксів дав. Та проїжджай, ти просто їдь прямо, ти не впадеш.
Ну, нормально. А я просто камеру розвернув, поняв, та й цей.
А. Там просто тупо прямо їдеш, там байдуже.
Все, поняв, поняв.
О, пацан, упав аж вниз там.
Да, я бачив.
Да, бо мене вже перенесло в Арктик, я тут уже їду. Давай пропустю цього зеленого, блін, хай шурують, і він, і синій цей хай їдуть.
Давай, давай, ти мене тільки подожди.
То це ж тебе жду, я стою, стою на місці.
Ну я все, оранжевий. Let's go, let's go.
Давай оранжевий. Я зелений.
Погнали, оранжевий.
Воно, пацани, диви, вивалюються.
Ага, щось у них не виходить.
Та бо, ну, треба вміти грати, а не нубом сидіти. Ну, на моциках я ти сказав, так, було набагато складніше.
Ну, на моциках, да.
Ого, ні-ні, тут обережно.
Я поняв.
Спускайся, спускайся на тормозі. Може знести вообще.
Я поняв, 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 поняв. по... Е, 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 тихо. Фух.
Хорошо, хорошо. Пішов, пішов.
Обалдеть, тут, тут прям льод.
Да, да, тут слизько, пацан.
Це жорстко, пацан.
І тут сноса, тут сноса теж.
Да, тут надо прям тако.
О, тут вообще диви прикол. Тут хтось тонув був. Давай обережно, Тімон.
Да, ну тут поняв. Оп, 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 оп. Якщо зупинився, то дорівнює не виїхав. Ага.
Да.
Я поняв. Тут ще й водичка тобі. Ой-ой.
Ну там вроді easy.
Та мене тут в мене проблеми, поняв?
Ого, ти на місці кидає.
Да, в мене тут трошки багуліни. Оп.
Попробуй просто проїхати по, по льоду.
Ага.
Ага, встряв ти, да?
Да, в мене одне колесо перестало чогось крутитись. Опа, оп.
Да воно впало в воду просто.
Да-да-да, воно туди в дюрку провалилось, але нормально.
Пацан, тут дивись. Акуратно.
Угу. А буксує, поняв?
Да, да, сильно назад не здавай, бо можна потім не затормозити.
Будуть халепи.
О, ось і пацани, диви.
Угу.
Когось він жде.
Або просто втикає.
Або просто там воно пацани тільки падають і падають на тому проїзді.
Ну.
Ну там реально тяжко. Отут можна притормажувати, я думаю, може бути халепа.
Да, нам, походу, направо, да, ось все.
Обалдеть, тут вузесенько.
Прям під ці камазики, да, построїли?
<laughs> Да, да, да.
Просто <laughs> пробурили. <laughs>
Я не знаю, що ми таке везем, що нам аж через такий шлях треба їхати, но, напевно, щось солідне. О, хтось упав, отут їхав, їхав і упав просто, ну дурак.
Да-да-да, я бачив. Це серйозно.
Та я не знаю, як так можна було впасти.
Ой-ой-ой. На пузо чуть не сів.
Нормально. О, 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 пацан, хорошо, тут чекпоінт.
Чекпоінт, слава богу, нарешті.
О, так нормально бабла дав, чув.
Да? А ну?
Угу.
А, в натурі. вісімсот баксів так-то. Чи скільки?
Да. Тут є food бункер. Пожди, тут можна похавати, чи що?
М, та я думаю, то так.
А, ні, тут ще пусто.
Ін- інтер'єру заради, поняв.
Ну, погнали.
Ну, пішов я першопроходцем буду в цьому тунелі.
Бо ми, бо ми вже в печери перейшли.
Да, тут може бути прям серйозно. Печери — це така штука.
Тут, як я поняв, поки що то ніяк не впасти, а от дальше.
А.
О, я поняв, Дім.
Тут дальше, чувак, прикольчик. І тут чувак сидить. <laughs> Внизу, поняв, упав.
А, <laughs>
Ой, тут вообще прикол.
його вже звідти не витягнуть. О, я бачу цей прикол, Дім.
Тут треба трошки оп-оп підрулювати. Оп, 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 оп. Тихо, не скидуй мене. Все, нормально.
Тихо, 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 блін, як би тут проїхати то. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все нормально. Я їду до тебе.
Давай. Let's go. Бо тут усього вже теж наступний так-то чекпоінт.
Да, тут так быстро.
Походу, да, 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 да.
Ну, це вообще easy, зима складніша була.
Да, там прям було складно.
Що, багато дало? Нормальну штуку.
Нормальну штуку.
Ми вже можемо наступного трака купити.
Якого?
А, за дві тисячі п'ятсот нема трака, це за три трак є.
Ну, значить, на наступному чекпоінті, я думаю, купим.
Думаєш, є сенс його купляти?
Ну, хоча б заради разнообразия, поняв. А нам.
Ну.
Я, нам. Я подумав, що нам туди всередину, поняв.
Я теж подумав, але сюди поїхав пацан.
Ага. Ну.
А я за ним поїхав. О, тут обережно, ну, коли вже виїдеш, поняв, наверх.
Ага. Тут прям, типу, на тоненького.
Да, да. Ну я їду тут далі ось норм, а потім трошки складненько.
Угу.
Що він тут аж проїхати не може, поняв?
Щось там. Ага. <laughs> Ага.
Ого. Ого, я перевернувся, пацан.
Це жорстко, пацан, і я не, не, не доїхав.
Я то я впав, я теж впав.
Ну я тоді заїду сюди, подивлюсь всередину. А, це тут, тут, там, там просто озеро, тут нічого нема. Нам в натурі туди нагору.
Да, ну я мені опять а, мені опять до зеленого дали.
Да.
А ти теж впав, да?
Да, да, да. Я тільки просто що не перевернувся, єдине що.
Бо я ще впав і так перевернувся, що цей.
Що прям халепа.
Що я аж упав потім аж донизу, да, аж самий низ.
Ну-ну.
Ну, якщо ми тут проїдемо, то буде норм. Там просто, скоріш за все, треба помалу.
Я заїхав, я заїхав, я заїхав, я викупив як.
Як?
Там, коротше, ну, типу, ти заїжджаєш на оцю дерев'яну штучку. А, це ти ось?
Та я все. Да.
Я поняв.
Пацан, тут нори!
Да, там, там дюрки. <laughs> Я не бачив. Але тут ось вже.
Ось що прикол, диви.
О.
Оце я бачив, да. <laughs>
Обалдеть. І там якісь підказки диви ось. Типу, нам.
Да?
А як нам?
Та отак.
Тупо прямо?
Ну да.
А на що тоді оце нам намалювали оцю мапу?
Поняття не маю.
Що за приколи?
Поїхали. <laughs> То для нубів.
Тю. Я думав, там якась складність є, поняв, а насправді все окей.
То для широких грузовиків, пацан. Ми під ту категорію не підпадаємо.
Ні-ні.
Так, блін, я зацепився тут трохи.
Ой-ой. А, нормально.
Ну, погнали.
Погнали.
А ну тут трохи сноса, тут з розвалом є проблема.
Да, да, да.
А ну, ну, ну.
Ну, зато ми вроді як проходимо.
Так. Проходим.
Ага.
Да. Ой-ой.
Я щось за щось зацепився. Ну і?
Я, я пройшов, я пройшов.
А я застряг!
Ти застряг прям?
Я прям застряг.
Пацан.
Пацан.
Вилазь.
Я пробую. У мене ко... О. Є, є, є. Все, я виліз. У мене просто колеса провалилися, поняв, дірки.
Слава Богу.
Я не зміг виїхати, я упав кудись. Що за бред? Де я? А, ну я, походу, прям упав. Да.
А, а як ти туди ще впав?
Та мене, я з цей, як воно? Слизько там, коротше. Пісок обвалився.
А виїхати не можеш? Типа, ну, ще донизу спуститися і об'їхати.
Ні. Я тут трошки застряг. А, ні.
А.
Чи да? А ну? Опа. Ну я упасти упав. Ану, ану, ану. Я просто на бік прям упав.
Та я бачу тебе, да, я вверху.
І звідси я вже прям не можу, походу, вирулити. Оп, оп.
Та, мабуть, невидима стіна, поняв?
Походу. Ну, кстати, може бути, да. Що мене туди і багом якось впечатує. Ну, респавен так респавен. <laughs>
Капець, пацан.
Да, це жорстко.
Ну, давай пробуй, ти, я думаю, быстро проїдеш. Я тут щас тебе... Ой-ой-ой, я тут теж, походу. Ну, тут тяжко.
Жалко, що після оцієї доски не було чекпоінтів, поняв?
Да, я вообще перевернув трака, ти поняв?
Ага, то есть зараз ще й ти можеш, да? Зареспавнитись.
М, Та, мабуть, да.
Обалдеть.
Я просто, він просто мене перевернувся. Я стою, типа, на трасі, там, де надо, но я перевернутий. Я на, на, на цьому сижу, поняв? На голові, короче, лежу. Ладно, заспавню ще заново.
Угу. Обалдеть.
Тут уже тяжковато. Мені синього дали, кстати.
Да. Я бачу.
А ти червоний?
Да, я червоний.
Ну, поїхали.
Ну я вже опять звідси тільки що разочок упав.
Та воно пацан теж впав. Прям переді мною.
Ну-ну. Ну там елемент такий не самий легкий.
Ні, ну там, де я ото був, то там теж капець тяжко, поняв?
Да.
Угу. Ну я потім розібрався як надо, но я вже був перевернутий.
Ну-ну. Ой-ой-ой. Чуть в дирку не впав в оцю нору, поняв? Після доски.
А я впав, тільки не в нору.
Ну я ось вже біля тракторів.
Ех, а я заново.
Ну давай. <laughs> Я, я поки що постараюсь, попробую пройти хоча б те, що я тоді там, де впав.
Угу. Попробуй.
Бо там я вообще якось по-дурному випав.
Да, да, ти якось, я так і не поняв як. Те просто занесло, і ти злетів з дороги, з гори впав вниз.
Да, я, я, я просто, типу, ну, підскользнувся.
<laughs> Хто масла на трасу налив?
<laughs> В кого там проблеми з двигуном?
Ну-ну. Хто потік? Так, ну я пройшов тут.
Да, і я оцей свій елемент пройшов чуть. Ну, мене опять чогось почало туди вниз тягнути, але я проїхав.
Так, ну я екскаватори проїжджаю.
Ого, якась біда вообще.
І їду далі. А ти там, де підйом до гори і теж трак, який в піску, да?
Да, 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 я прям на цьому моменті зараз.
Тож жди мене там.
Давай.
Виїжджаю по цим дерев'яним, блін. Вони мені не нравляться.
Вони галімі.
Перевернутися ще easy.
Да. І впасти, і якось десь кудись з'їхати випадково. Боком.
Це я, Дім.
Да, батю.
Тобі не треба наліво звертати, ти їдь прямо.
Давай. Да? Ну, сказав би ти трошки раніше, правда, було б добре.
Не перевернись тільки!
<laughs>
О, пацан, оце я точно так же лежав.
Обалдеть, і що тепер робіть?
Нічого, дивись, отако треба було, отако, поняв? І все.
Обалденно. А я думаю, послухай тебе, зупиню, щоб не зробити нічого лишнього, і так і, і з'їхав.
Угу.
Ну я знаю, що мені поможе в цьому випадку.
Лайки.
Лайки і підписка на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Санючок. Всім па-па.
Пока-пока. А я теж впав, тільки далі.